Всім привіт, доброго ранку. Друзяки, дивіться, поки цей дрендулет на ремонті, я вирішив подивитися, що він складається. Ну, понятно, стартер розсипався, заказав, або сьогодні дружина купить на базарі. І якраз вчора думаю, знаєте, спочатку купив, а тоді читаю інструкцію. Спочатку купили, а потім, ну, вибору не було, діти подарили, що мені що привезли, да і слава Богу. І чесно, думаю, подивлюся обзори, як що він там пердить, перхотить, думаю, той. Ну, і одна жіночка, там у неї магазин свій є, і поставила EDON, потім, коротше, їх було три. Які Зегор, EDON і Град, по-моєму, да. І от оцей EDON, він тягнув 2 кВт. І більше 2 кВт, хоча заявлено, ось бачите, 3,3 пікова, 3, ну, 3 обычно, 3 кВт обычна нагрузка. Вибивав автомат. Вона розбирає і <clears throat> каже, автомат стоїть на 10 ампер. Бачите? 10 ампер, ось десь десяточка. Тобто він по-любому вже 3 кВт не потягне. Тобто, ну, по-любому. Далі розбираю, думаю, подивлюся, що тут. Хотів якось побачити, чи алюміній, чи мідь. Ну, не знаю. Вона ковиряла там у себе на генераторі, казала, що тут алюміній. Хоча продавани всі увіряють, що це мідь. Дивіться, яка АВР, як вона матюком вся попаяна. Оця синя штучка, я не знаю, що це вона тут регулюється. Якийсь резистор, транзистор, не знаю, коротше. Бачите, як приварена криво. Оця вся плата должна бути залита компонентом оцим повністю. Вона залита наполовину. Ну, коротше, не знаю. Того його і ціна така. Подивився, вона каже, зараз він стоїть там в районі 7 тисяч. Зегор теж стоїть в районі 7 тисяч, а Град 9 тисяч. Ну, там вона увіряла, що там і мідь, і там все хорошо. Ну і нагрузку держить інверторна сварка, 200 ампер варили і держить, не вибива нічого. Тобто заявлених 3 кВт, то і плюсом держить оця фірма Град. Дивіться, поставив такі колеса від детської коляски, ну, щоб його можна було, бо в ньому, ну, навіть 40 кг і то на поперек тягати його, буду якось катати, а там видно буде. Хотів ще тут ручки такі зробити, откидні, не буду я нічого робити. І так ось узявся, от перекотив, уже легше. А по поводу цього, що, ну, як нас дурять, і того, що оця штука, яка виробляє 10 см, а в граді 11, по-моєму, чи 12. Ну, оце важна ця штучка. Чим ширше, тим лучше. Ну, то есть, розумієте, да, його тут Чотири моїх пальці. От вам і. От воно там і виробить, що, а ще плюс алюміній. А ще плюс оцей автомат стоїть 10 ампер. Я думаю, якщо дати більше, сюди поставити даже, ну, свій домашній на 15 ампер, просто загориться проводка. Він нагріється і. Ну, і я думаю, що воно згорить усе. Вона не виб'є вовремя і почне грітися проводка. Ну, покрашена вона така, як мідь, да? Ну це краска. Що виходять із нього оці, ну вони там спаяні всередині, я так розумію, скрутка, це на АВР. Ось 3-4 штуки. То вони, ну, м'які, вони там всередині, ото біленькі, ото вони попаяні. Хочу показати. Оце, бачите, оце це тут скрутки йдуть. Тут, я так розумію, три, наверное, обмотки. Ну, щось таке, коротше. Це, наверное, діодний мост, оце ось болтом прикручено. Похоже. Ну, таке. Такое. Ну нічого, поки круто, поки, я думаю, хоча б для ферми його хватить. Деякі болти викрутились хорошо. Оці ось, бачите, тут ось, тут, це тут АВР стояла, тут ця колодка ось стояла, отак. Отут. А деякі просто, видать, дивлюся, що навіть не по різьбі ось закручено цей. Ну, то есть таке. Побачимо, скільки він проробить. Може, він робитиме довше, ніж любий, знаєте, град чи ще хтось, чи якийсь там, не знаю. Тут таке. Тут особо сказати, що він буде робити чи ні, не можна. Якщо, звісно, його, ну, скажімо, не навалювати, не перегружати, ну, його ж і ціна така. Отож при виборі оцих усіх апаратів треба теж, ну, учитувати, що ціна залежить від чогось. Там від комплектуючих, від міді, від оцього толкового АВР. Тут даже не знаю, ну щось на ньому написано, ось якийсь шильдик. Даже не знаю, що тут, в чому тут разниця. 17-й год, мабуть. Да, вчора знімав відосик про газонокосарку, і я тоді подивився, мабуть, то 15-й рік. Там рядом така теж дата 2015. Мабуть, то не 12-й рік, а 15-й. Тобто, ну, отак. Гарно, що хоч всі болти одинакові, не треба підшукувати. Ну, такое. Ладно, друзі, таке коротеньке відео, щоб, може, кому це цікаво. Привезе. Да, кстати, я там у редукторі зробив трошки, у газовому редукторі на цьому генераторі зробив трошки, ну, таку доработку. Побачимо, як воно буде робити, тоді я вам покажу, поділюся з вами, бо, ну, показувати те, що ще не знаю, нема смысла, я думаю. А так побачимо, якщо воно буде тягнути, то, ну, це робоча схема, що я задумав. Все, друзі, всім миру і добра, бережіть рідних та близьких, до зустрічі на каналі.